Я мріяв змінити світ із технологічної точки зору, потрапити до списку Форбс Брайдс. Компанія, яка використовує штучний інтелект. Бізнес завжди пов'язаний з грошима. Це лише інструмент, штучний інтелект це величезний ризик для всього людства, небезпечно для всіх нас. Є Кілька дуже успішних прикладів. Будьте сміливими. вітаю всіх в ефірі Ukraine World News. Це проєкт інтерв'ю без кордонів. Мене звати Дмитро Пустовіт. А наш сьогоднішній гість, Мачі я засновник і генеральний директор компанії Bright AI. Вітаю! Вітаю, дуже радий вас бачити. Так, мені теж дуже приємно. Отже, перше запитання буде про ваші мрії? Бо я читав десь на вашій сторінці у Фейсбуці, якщо не помиляюся. Ви сказали, що коли ви були підлітком, вашою мрією було потрапити до списку Форбс 30 до 30. Чому? чесно кажучи, з дитинства, з підліткового віку, з 17-18 років я мріяв про це, бо вважаю, що для мене це величезна віха для мене, як для людини. Це наче етап у моїй кар'єрі. Адже це величезний крок для мене, щоб стати кращим, щоб іти далі, щоб змінити світ. Я завжди мріяв про це. Я мріяв змінити світ із технологічної точки зору. І я вважаю, що цей список і те, що в ньому є, підтверджує, що все іде добре. Для мене це наступний крок до того, щоб змінити світ за допомогою нашої технології штучного інтелекту. це робить вас іншою людиною, кращою людиною Я Не знаю, чи став я кращим, але точно став більш зрілою людиною. Тож цей список Форбс безумовно відкриває для мене нові двері. Я вірю, що це допоможе моїй компанії стати глобальною компанією. Ми вже почали працювати в багатьох країнах у багатьох регіонах. Але я вірю, що цей крок, цей список Форбс 30 до 30, допоможе мені прискорити зростання моєї компанії мене як особистості. Бо коли ти очолюєш глобальну компанію, ти маєш адаптуватися, ти маєш підлаштуватися до того, щоб керувати, до того щоб вести до того, щоб бути лідером глобальної команди. Чи можете ви назвати себе амбітним? Звичайно. і чесно кажучи, я вважаю, що я дуже амбітний молодий чоловік І з першого дня, коли я почав свій бізнес. Я хотів мати глобальну компанію. Я не хотів мати локальну компанію. Я хотів бути глобальним. Саме тому ми почали розвивати наш бізнес у глобальному масштабі, починаючи з Європи і закінчуючи Латинською Америкою та США я щиро вірю, що якщо ви хочете досягти своєї мрії, ви повинні перетворити її на мету. Бо мрія це те, чого ви ніколи не можете досягти. Це як полетіти в космос без, без скафандра, чи чи щось таке. Чи пам'ятаєте ви момент, коли перетворили свою мрію на мету? Чесно кажучи, коли я почав свій бізнес, це вже була моя мрія і план. Адже я вірю, що як ви сказали, щоби планувати, спочатку потрібно мати мрію. я вважаю, що це одне і те саме. Якщо ти про щось мрієш, ти маєш спланувати, як цього досягти. Тому з першого дня, коли я розпочав свій бізнес у Варшаві, я був упевнений, що моя мрія, а отже, й мій план виходу на міжнародний рівень це стати великою технологічною компанією, яка здійснить революцію на фінансових ринках. Кайнаша як то кажуть, мріяти по крупному, так як казала моя мама, мрій про щось велике або йди додому. Чи можна дізнатися, хто у ваші кумири в бізнесі, якщо вони у вас є? Звичайно. якщо чесно, я вважаю, що вони одні й ті самі для більшості людей у бізнесі, починаючи від Біла Гейтса, проходячи через Стіва Джобса і Джефа Безоса, Чому так? Бо тому, що кожен із них побудував свою глобальну компанію з нуля, з нічого. і зараз їхні компанії Amazon, Microsoft, Apple, здійснили революцію в сучасному світі своїми продуктами, своїми послугами. Ось чому я вважаю, що ці три компанії є моїми фаворитами. І я вірю в це. Але звичайно, врешті-решт, ви це той, хто ви є. Тому ви маєте будувати свою кар'єру на основі свого досвіду, на основі своїх знань і на основі своїх навичок. Але безумовно мати кумирів це те, що треба мати. Amazon, Apple, Microsoft безумовно є величезними компаніями, глобальними компаніями, але їхня репутація не завжди була ідеальною. Чи є щось, що ви хотіли б зробити інакше, ніж Amazon, Apple, Microsoft чи будь-яка інша глобальна компанія? Так, із першого дня для мене найважливіше допомагати людям, змінювати світ у позитивний бік у добрий бік. Тому від самого початку я намагався будувати, боротися за фінансову залученість людей. Це було основним моментом для мене. коли я почав будувати свою компанію. ось чому я хотів служити людям насамперед. Це головний момент для мене, як для лідера. Я завжди намагаюся наголосити в розмовах зі своїми співробітниками, що найголовніше в моєму бізнесі це служити людям, будувати технології, які би служили людям, які би допомагали їм, які би допомагали їм рости як суспільство. Бізнес завжди пов'язаний з грошима. Якщо ти займаєшся бізнесом, ти не можеш робити його без грошей. Що для вас означають гроші? гроші для мене це лише інструмент для того, щоб щось побудувати. Бо для того, щоб побудувати глобальну компанію. для того, щоб побудувати глобальну річ, треба мати гроші. Проте для мене це лише інструмент, оскільки він допомагає мені наймати нових чудових людей у мою організацію. Це допомагає мені географічно розширюватись в нових регіонах. Це допомагає моїй компанії ставати кращою. Тож для мене це лише інструмент для того, щоб побудувати щось краще. Гаразд. Підійдімо ближче до нашої сьогоднішньої мети. Що таке Брайт і чим саме вона займається? Отже, Брайт це компанія, яка використовує штучний інтелект. Ми допомагаємо молодим людям, у яких невеликі банківські рахунки або зовсім їх немає. Тобто людям без фінансової чи кредитної історії, ми допомагаємо їм отримати всі ці послуги. Що це означає? Це означає, що на основі поведінки в інтернеті, на основі того, що ми робимо в інтернеті, ми допомагаємо їм стати клієнтами фінансових установ. Як ми це робимо? В основному ми збираємо онлайн дані. Це все, що завгодно: геолокація, наміри робити покупки, статті, які ви читаєте, статті, які ви шукаєте, все, що ви робите в інтернеті, а потім використовуючи наші. Моделі штучного інтелекту ми оцінюємо ризики людей. Таким чином ми допомагаємо їм. Бути активною частиною фінансового середовища, адже зараз банки та фінансові установи використовують лише традиційні інструменти оцінки ризиків, засновані на кредитних даних, на реальних даних, але молодь цього немає, тому вона не може бути на борту її, фактично не зустрінеш у фінансовому світі. То що ж ми робимо? Ми змінюємо його за допомогою нашого механізму штучного інтелекту, щоб допомогти молоді потрапити на борт фінансових установ. І Як це відбувається, як, наприклад, я можу. Використати Bright. Наша мета полягає в тому, щоби допомогти компаніям, допомогти фінустановам, починаючи від банків через кредитні компанії, закінчуючи компаніями. Які потім здійснюють виплати краще розуміти своїх клієнтів бо ми віримо, що тільки через онлайн дані, через нашу онлайн поведінку, ми можемо оцінити, як люди будуть поводитись надалі, і як ми це робимо? Досягаємо 95% ефективності. Це означає, що ми можемо передбачити поведінку наших клієнтів з 95% відсотковою точністю. Це є першокласним результатом. Якщо порівнювати нас із нашими глобальними гравцями, так ми допомагаємо компаніям краще розуміти своїх клієнтів. Коли ми говоримо фінансова компанія, ми маємо на увазі переважно банки чи щось інше. Це все починаючи від банків, кредитних компаній, кредитних бюро, закінчуючи компаніями, що надають послуги плати пізніше, усе, що пов'язане з фінансами. Отже, якщо я молодий чоловік, молода людина, і мені потрібно отримати гроші, потрібно відкрити банківський рахунок, потрібно отримати кредит. І без кредитної історії, без банківської історії, я не можу цього зробити. Отже, я йду в банк. Як банк або будь-яка інша фінансова комерційна установа отримує інформацію від Брайт про мене, якщо я правильно зрозумів усю цю історію. Так, звичайно на основі вашої поведінки в інтернеті та за допомогою файлів куки або часових міток IPM ми можемо оцінити ваш кредитний ризик. Як ми це робимо на основі api виклику? Між нашим програмним забезпеченням і програмним забезпеченням нашого фінансового клієнта ми збираємо усі дані в режимі реального часу, а потім використовуємо онлайн аналіз за допомогою моделей штучного інтелекту. Таким чином, на основі вашої історії, на основі того, що ви робите в інтернеті, ми можемо оцінити ваш ризик протягом однієї двох секунд. Навіть якщо ви не маєте кредитної історії, навіть якщо у вас немає фінансової історії, ми можемо легко оцінити ваш ризик і можемо запросити вас до фінансової установи, допомогти вам отримати кредит, подати заявку на кредитну картку і так далі. Але як перевірити чи підтвердити цю інформацію, ці дані? Ми співпрацюємо з великими компаніями, які збирають усю інформацію. як ви знаєте, всі великі корпорації так чи інакше збирають дані, починаючи від Google і закінчуючи Фейсбуком. для цього ми співпрацюємо з великими компаніями, які допомагають нам збирати всі дані про клієнтів. Таким чином ми збираємо дані не лише за один день, але й за останні 12 місяців. І на основі цього ми можемо зібрати всю інформацію про вас і провести дуже детальний аналіз. А це законно? Звичайно, законно. Щоби це зробити, ми обов'язково маємо отримати ваше підтвердження, тобто вашу згоду на веб-сторінці. Подивімося на це з іншого боку. Якщо у вас немає кредитної історії, немає фінансової історії, то у вас немає жодних шансів отримати позику. Отже, якщо ви погоджуєтесь, якщо ви надаєте нам можливість зелене світло на те, що ми можемо зібрати інформацію про вас, тоді на основі нашого механізму ви можете отримати кредит. Ви можете подати заявку на кредитну картку. Отже, що ми робимо? Ми допомагаємо людям. Ми боремось за фінансову інклюзію молодих людей, які не мають доступу до банківських послуг. Ви працюєте по всьому світові? Чи конкретно в Європі, чи до прикладу, у США Ми глобальна компанія. У нас є офіси в Європі. У нас є офіси в США, Канаді, Мексиці та Колумбії. Тож я можу характеризувати нас як глобальну компанію, але звичайно ми хочемо зростати ще більше. Ми хочемо бути присутніми в Бразилії, Африці, Азії. Я вважаю, що це наш план і наша мрія на наступний рік чудово. Перед початком інтерв'ю ви розповіли мені, що саме вам прийшла ця ідея, і ви почали цей бізнес зі своїм партнером українцем за походженням. так, це правда. Можете трохи розповісти про це? так, ми починали разом у Варшаві. Але після того, як ми закінчили навчання, я підійшов до нього і запитав, чи не хоче він приєднатися до мого бізнесу. Чи хоче він долучитися, щоб розвивати мій бізнес? Він погодився. Відтоді, а це було вже чотири роки тому. Ми почали будувати цей бізнес разом, і я дуже пишаюсь тим, що ми можемо допомогти українському суспільству у боротьбі з російською агресією дуже вам дякую. Ми цінуємо все, що Польща зробила і продовжує робити для України. Це, це чудово. Ми дуже вдячні за це. У вас дуже цікавий і специфічний погляд на фінансові установи та гроші. Тому, якщо ви не проти, я б хотів поговорити з вами про гроші загалом. і перше, про що я хотів би запитати, це безконтактні платежі, як вони змінили світ, і чи можна назвати це революцією? Так я би назвав це першим кроком революції. Раніше кредити здебільшого видавали готівкою. Ми почали бізнес кілька років тому і зробили лише перший крок. Чому? Бо я вірю, що колись ми зможемо платити взагалі через контакт очей або щось на кшталт цього? Я вважаю, що такі платежі це лише початок того, щоби пристосувати технологію до потреб людей. Це основний момент. До цього вам доводилось платити готівкою або карткою. Треба було платити. Зараз вам не потрібна картка, вам потрібен лише телефон. І Я вірю, що в майбутньому у вас усе буде в телефоні. Ви за все зможете платити своїм телефоном. Ви зможете подорожувати з ним, ви зможете ідентифікувати себе за допомогою телефону. По суті, все повинно бути у вашому телефоні, щоб революційно змінити ваше повсякденне життя. Отже, наступне запитання: повний безготівковий розрахунок це здійсненна мета чи утопія? Це дуже складне питання, бо це має бути нашою метою. Але я вважаю, що для досягнення цієї мети знадобиться багато років, оскільки дуже важко замінити готівку онлайн-картками вважаю, що ми маємо іти цим шляхом і намагатися досягти цієї мети, бо це буде набагато легше для всіх. Але поки що я б сказав би, що це утопія, бо на це піде багато років, щоб всього досягти. Це це цікава річ про банки. Не кожен банк у світі хоче змінюватися так швидко, і не кожен банк хоче змінюватися взагалі. Чи розуміють вони ці фінансові установи, які називаються банками? Чи усвідомлюють вони, що світ рухається все швидше і швидше так? Вони повинні це розуміти. Чому? Бо якщо вони не зміняться, вони просто зникнуть. У нас є всі необанки чи інноваційні фінансові установи, які замінять їх у випадку, якщо вони не зміняться. Тому я вважаю, що вони повинні зрозуміти це. Вони мають зрозуміти, вони повинні змінитися. Покоління Z, нове покоління, яке приходить просто зараз, не хоче користуватися готівкою, не хоче йти до банку, до банківського відділення. Вони хочуть мати все у своєму телефоні, тому великим банкам доводиться адаптуватися, пристосовуватись до потреб молоді. Насправді, в Україні. ми... Робимо кроки у мобільному банкінгу, якщо це можна так назвати, тобто банкінгу у вашому смартфоні. У нас є кілька дуже успішних прикладів. не досвіду, але кейсів у цій історії. І ми, ми постійно використовуємо цю безготівкову технологію. У нас є банк, який не має певної локації, приміщення, не має будівлі. Це справді банк у вашому смартфоні. Але чи готова Європа до цієї нової ери банківської справи? Як ви відчуваєте? Я вважаю, що західні країни, такі як Франція чи Велика Британія, не готові до цього. Чому Бо їхня банківська система налічує 200-300 років або й більше? Тож їм знадобиться багато часу, щоб підготуватися до змін. Але це майбутнє. Вони повинні адаптуватися. Вони повинні пристосуватися. Ми в Польщі та в Україні це розуміємо. Ми розуміємо, що все повинно бути у вашому смартфоні. Але якщо ви поїдете до західних країн, якщо поїдете до Франції, Великої Британії, якщо поговорите з банками там, то їм знадобиться час, щоб вас зрозуміти. Вони повинні адаптуватися, вони повинні бути готовими до змін. Проте зараз, на жаль, вони ще не готові. Як би ви пояснили основну причину їхнього небажання змінюватися справа не в тому, що вони не хочуть, а в тому, що всередині багато бюрократії. Тому потрібно багато часу, щоб пройти її, і це рішення мають прийняти керівники вищої ланки. Вони повинні зрозуміти, що їхні клієнти бажають змін. Саме тому потрібно багато часу, щоб переконати керівників вищої ланки дати зелене світло. лише після цього вони почнуть зміни. знадобиться багато часу, щоб побудувати нову інфраструктуру Керівники вищої ланки повинні усвідомити, що клієнти хочуть змін. на побудову цього підуть роки. Але тоді, сподіваюсь, ми дійдемо до потрібного місця. Добре, деякий час на розуміння та усвідомлення. Потім кілька років на зміну та побудову нової системи. То який ваш прогноз? Це станеться за 10-15 років чи швидше? За моїми особистими прогнозами, це станеться раніше, ніж через 5 чи 10 років. Але скажімо так, я вірю в те, що зміни відбудуться, тому я хочу побачити їх до 2030 року. Гаразд, дуже добре. Чи вважаєте ви, що Польща та Україна мають потенціал стати новою кремнієвою долиною Європи? так я сподіваюся на це, якщо чесно. Чому? Бо ми маємо великий потенціал у Польщі та Україні. У нас є чудові люди. У нас є чудові університети, IT та технічні університети. Тому в нас є великий шанс стати наступною кремнієвою долиною в Європі. Зі свого боку, я також почав будувати центр штучного інтелекту, який допоможе реінвестувати в українське суспільство після війни. Реінвестувати в український ринок Це моя ідея. Ми почали будувати його з моїм бізнес-партнером із України. Ми почали шукати перспективних українських засновників. перспективні українські технології, щоб допомогти їм зростати, щоб допомогти їм розвивати свої ідеї. Тож так безумовно я вважаю, що Польща та Україна це наступна Кремнієва долина. Я сподіваюся, що на мій погляд я зможу допомогти в цьому це було би дивовижно, говорячи про штучний інтелект, що він означає для, для людства Як би ви це пояснили я вважаю, що це великий шанс для нас, щоб стати кращими як людство. бути більш розвиненими як людство. Однак це також великий ризик для нас. Тому ми повинні бути дуже обережними з тим, як ми розробляємо штучний інтелект. Як ми про нього піклуємося, я вважаю, що це великий шанс для нас для всього людства. Однак ми повинні бути дуже обережними в тому, що ми робимо зі штучним інтелектом, щоб не намагатися використовувати його з поганою метою. Якщо ви хочете використати його з поганою метою, ви не маєте цього робити. Це може бути дуже небезпечно для всіх нас. Однак я бачу і позитивний шлях. Я бачу, як це допоможе людям зростати, як це допоможе вам розвивати Ватися в усіх відомих нам із того, що ви кажете, і з того, як я бачу штучний інтелект, мені здається, що він схожий на маленьку дитину і все, чого ви навчаєте цю дитину допомагаєте їй відкривати цей світ, розуміти цей світ. за кілька років ця дитина виросте, стане дорослою людиною і поділиться своїм поглядом на світ, і це може змінити його в кращий бік, а може і у гірший. Чи це вдалий приклад для порівняння дитини та штучного інтелекту. Дуже вдали, адже це те, що ми робимо зі штучним інтелектом. Ми намагаємось навчити алгоритми бути дорослою людиною, якщо порівнювати з дитиною. Звичайно, коли ви стаєте все старшим і дорослішим, у вас з'являється новий погляд на речі на історію. Тож, безумовно, це те, і чим ми повинні бути дуже обережними. Однак це маленька дитина для нас, для всього людства, штучний інтелект усе ще залишається маленькою дитиною, тому ми повинні бути дуже обережними. Але якщо ви навчите дитину належним чином, це буде надзвичайно корисно. Це може бути корисно для всіх людей. однак усе ж таки, це теж ризик. Тож ми повинні дбати про це належним чином тобто я можу розуміти ризики, але не усвідомлюю їх. Я не бачу реальних ризиків. Моя інтуїція підказує мені, що вони є. а ще я розумію, що кожна дитина виросте, і кожна доросла людина захоче позбутися контролю. Кожна доросла людина захоче сказати: я вже доросла, я хочу приймати рішення, я хочу жити самостійно. Чи доживемо ми до того моменту, коли штучний інтелект скаже гаразд, люди, дякую вам, дуже вам дякую, але я хочу робити це самостійно. Сподіваюся, що ні. Якщо чесно, ми повинні спробувати зробити все можливе, щоб цього уникнути. бо це величезний ризик для всього людства. Ми повинні контролювати штучний інтелект. Ми повинні контролювати людей, які розробляють штучний інтелект. Адже коли він вийде з під контролю, з під нагляду це буде дуже небезпечно для всього людства. Тому знову ж таки маємо бути дуже обережними. Ми повинні дбати про це. Ми повинні стежити за цим і маємо упередити момент, коли штучний інтелект, врешті-решт, вирішить нас позбутися. Ну, я думаю, що це в природі людини контролювати все або принаймні хотіти контролювати все, що нас оточує. І останнє про що я хотів би запитати, ми почали цю розмову з вашої мрії. Я хотів би закінчити її тим же питанням, але вже про майбутнє. Про що мрієте зараз? Аємдрімінгбатфромде бізнес перспектива із точки зору бізнесу. Я мрію про те, щоб ставати все більшим і більшим ставати більш глобальним. Тому я вважаю, що моя мета, моя професійна мета побудувати компанію, яка б служила мільйонам сотням мільйонів людей. Це моя мрія. Служити їм, допомагати їм, зрештою бути людьми. Це також і моя особиста мета: допомогти людям стати кращими в кінцевому результаті і якби ви мали можливість звернутися до інших молодих людей, які так само, як і ви, хочуть змінити світ, але не знають як або мають ідеї, але не знають, як досягти своїх цілей. чи є у вас порада для тих, хто боїться або не знає, як це зробити? Будьте сміливими. Це найважливіша порада, яку я отримав від свого батька. Будьте сміливими в тому, що ви робите. Будьте сміливими в тому, про що мрієте. Будьте сміливими в тому, що ви плануєте, а потім втілюйте це. Зрештою, ви повинні бути сміливими, щоб досягати своїх цілей, щоб мріяти і щоб отримати те, чого ви хочете досягти. Так, чудово. Ви повинні бути хоробрими. Чудові слова. що ж, мачей, ціную ваш час. тому дуже дякую за нашу розмову. мені здається, що це була справді цікава розмова, принаймні для мене. Дуже дякую. Дякую, Для мене це також було дуже цікаво. Дякую, Гостем Інтерв'ю без кордонів був Мачей Яжоб. дякую, що подивилися.